Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для тебе медитацію благословення роду для достатку і гармонії. Тому, будь ласка, улаштовуйся зручно, сядь або ляж так, щоб твоє тіло відчувало опору. Закрий свої очі, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Вдих – це спокій. Видих – напруга і тривога виходять з тебе. Уяви, що ти стоїш посеред великого світлого кола. Це коло енергії твого роду. Навколо тебе сотні, тисячі облич. Це твої предки, які жили до тебе. Деякі знайомі, деякі далекі, але всі вони дивляться на тебе з любов'ю. Відчуй їхню підтримку. Вони прийшли сюди, щоб дати тобі благословення, щоб ти жила у достатку, гармонії та силі. У центрі твого серця запалюється теплий золотий вогонь. Це вогонь твоєї душі. Він світиться і починає з'єднуватися з енергією роду. Від кожного предка до тебе тягнеться тонка світла нитка. Ти продовження їхнього шляху. Так, ти продовження їхнього шляху. І сьогодні вони дають тобі силу для фінансового та духовного процвітання. Так, саме вони дають тобі силу для фінансового і духовного процвітання. Прислухайся до їхніх слів, що лунають у тиші.
Ти маєш жити в достатку. Ми благословляємо тебе на гармонію, добробут і мудре використання енергії. Ти маєш право жити в достатку. Ти маєш право жити в достатку. І ми благословляємо тебе на гармонію, добробут і мудре використання твоєї енергії. Ти відчуваєш, як ці слова стають світлом і наповнюють твоє тіло. Грудна клітка розширюється, серце б'ється спокійно і сильно. І у голові з'являється ясність. Ти знаєш, що твій шлях під охороною роду. Ти це знаєш, ти це знаєш. Тепер уяви перед собою дорогу. Вона вкрита золотим сяйвом, і це твій життєвий шлях, шлях твоєї долі. На ньому лежать ключі, ключі до фінансових можливостей, до щасливих зустрічей, до натхненних ідей. Ти піднімаєш один із них і відчуваєш, що це ключ, який відкриває двері у твоє майбутнє достатку. Саме так. Ти відчуваєш, як твоє тіло стає легким і душа наповнюється вдячністю. І ти кажеш уголос, майже пошепки: я приймаю підтримку роду. Я приймаю силу роду. Я дозволяю собі жити в гармонії достатку. Я дозволяю собі, я дозволяю собі, я дозволяю собі. Мої дії благословенні, і моє життя розквітає. Вогонь у серці сяє ще яскравіше. І ти відчуваєш, як твої руки і ноги, і усе тіло, вони наповнюються спокою та силою. Твої дії благословенні. Я приймаю підтримку роду, я приймаю силу роду, мої дії благословенні. Я дозволяю собі жити в гармонії достатку, мої дії благословенні, моє життя розквітає.
Предки дивляться на тебе з любов'ю, їхній голос звучить ще раз. Ми завжди з тобою, ми завжди з тобою. І йди впевнено, і ми тримаємо твою спину. Іди впевнено, ми тримаємо тебе, ми твоя підтримка, ми дозволяємо тобі жити в гармонії достатку, і твої дії всі благословенні, і твоє життя розквітає. Твої ключі до фінансових можливостей, вони всі вже є, вони чекають на тебе, до щасливих зустрічей, до натхненних ідей. Двері відкриті у твоє майбутнє достатку, і вони чекають на тебе. Твій шлях благословений, твій шлях під охороною роду. Твій шлях благословений, ти маєш право жити в достатку. Ти маєш право жити в достатку, і ми благословляємо тебе на гармонію, на добробут і на мудре використання твоєї енергії. Ти продовження нашого шляху, і сьогодні ми даємо тобі силу для фінансового і духовного процвітання. Ти маєш просто йти. Ми твоя підтримка, ми твоя опора, ми твоя сила, ми твоя охорона, ми захищаємо тебе, ми підтримуємо тебе. Твій шлях благословений. І ключі до фінансових можливостей, до щасливих зустрічей, до натхненних ідей, вони чекають на тебе на твоєму життєвому шляху. Відкривай двері і йди в своє майбутнє достатку. Але використовуй свою енергію з розумом. Твої дії благословенні, твоє життя розквітає. І ти дозволяй собі жити в гармонії достатку. Ти маєш дозволяти собі це. А ми завжди з тобою. Ми завжди з тобою, ми йдемо впевнено, ми тримаємо твою спину, ти маєш завжди це знати. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй під ногами землю, яка тримає тебе. А тепер відчуй, як твої ноги стоять на цій землі, і ти вже бачиш 5 метрів під землею. Подивись, якого кольору твої корені, як вони переплітаються з коренями твого дерева життя. Якого вони кольору? Подивись, придивись, будь ласка, візьми цей лучик твоєї благословенної енергії і подивись, які в тебе корені родові, як вони тебе захищають. Відчуй це, відчуй.
Ти повертаєшся в реальність, несучи з собою благословення роду на фінансове і духовне процвітання. Ти дитина роду, ти під охороною. Ти під охороною свого роду. Твій рід тебе підтримує на фінансове і духовне процвітання. Твій шлях відкрит, твої ключі фінансові чекають на тебе. Потихеньку повертайся в тут і зараз. Твій рід завжди з тобою. Іди впевнено. Твій рід тримає твою спину. Да буде так. Слава роду, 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 слава роду.